Мир всім, друзі! Чи потрібен пастор і церква, якщо посередник між Богом і людьми є Христос? І перш за все хотілося б зруйнувати одну хибну думку. Сьогодні багато людей, вони попались на цю сатанинську вудочку. Вони кажуть, що посередник між Богом і людиною Ісус Христос. Тому мені не потрібна ні церква, мені не потрібні ні віруючі, мені не потрібні ні служителі, ні пастори, ні апостоли. Мені нічого не потрібно. Так, посередник між людиною і Богом Ісус Христос. Але в Біблії у першому посланні від Іоанна, в першій главі, сказано, що для того, щоб прийти до Бога, потрібно з'єднатися з Ісусом Христом. А ось з Ісусом Христом можна з'єднатися тільки через вчення апостолів і стати Його церквою, учеником. Через церкву, тільки через вчення апостолів. І по-іншому ми ніяк не можемо пізнати Ісуса Христа. Для того, щоб дістатися до Бога, потрібно з'єднатися з Христом. Через Христа дістатися до Бога. А Христос дав це повеління, як ми можемо з Ним з'єднатися. Через апостолів, через їхнє вчення. Тому Іоанн, він починає своє послання зі свідчення про те, що було від початку, що ми чули, що бачили на власні очі, що роздивлялися та чого торкалися руки наші, про слово життя. Бо життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам про життя вічне, що було в Отця, і що з'явилось нам. Про те, що бачили і чули, сповіщаємо вам, а ви і ви мали спілкування з нами, а наше спілкування з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Апостоли, вони мали спілкування з Ісусом Христом, вони є свідками, тому через спілкування з ними ми можемо мати спілкування з Богом. Нехай буде зруйнований дурман, у який потрапили люди. Запрошуємо дійсно вас підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко, дійсно, щоб зрозуміти, що церква – це Божа сім'я. Ви можете стати частиною цієї сім'ї. Напишіть нам, будемо з вами спілкуватися, дійсно пізнавати Слово Боже, духовно зростати. Нехай Бог вас благословить. З миром Божим.